У мене прохання до громадськості підтримати нас. Ми працюємо у цьому напрямку. Нам важко, тому що ми працюємо всього четвертий місяць. Однак ви всі прекрасно знаєте, як проходить забудова в нашому місті, і ті ділянки, які сьогодні перебувають в основному уже в приватній власності, у них є дерева. За ці дерева практично не сплачується відновна вартість. Тому і ми не маємо можливості відновити цей, цей лісовий фонд. Ви кажете, що нема де висаджувати, повірте. Висаджувати, якщо навіть земельна ділянка у приватній власності, і сьогодні ці забудовники, знаючи, що вони вже можуть знищити ці дерева, то повірте, е, е, не будується ж будинок по, по всьому периметру діляночки. Навколо будинку, за будинком можна створювати зелені зони, що, до речі, передбачено сьогодні постановами різними Кабінетів міністрів і законами про благоустрій населених пунктів. Можна висаджувати. Головне сьогодні підняти це питання. Я дуже рада, що таке питання сьогодні є, і ми дуже радо зустрічаємо цей круглий стіл. Тому прошу підтримки, ми готові працювати.